Зіркою якої б величини ти не був, в ієрархії Конте тренер вище. Кевін де Брюйне не приховував власного невдоволення після того, як його посадили на лаву запасних у матчі проти Мілана. На сімдесят другій хвилині наставник Наполі Антоніо Конте прибрав зіркового бельгійця із поля, коли команда поступалася у рахунку один два. На той момент росонері уже грали у меншості, і саме де Брюйне скоротив відставання завдяки влучному пострілу із одинадцяти метрів. Граючи у більшості, але без Кевіна у складі, неаполітанці так і не спромоглися відгризти очки у Мілана. А після матчу журналісти запиталися у Конте, чи помітив він реакцію Де Брюйне. Надіюся, він був розчарований через результат, а не через заміну. Бо якщо це реакція на друге, то він потрапив не на того хлопця. Я намагався залучати свіжих гравців для ситуації один в один, враховуючи, що Мілан часто закривав рахунок. Немає що сказати, я думаю, що заміни були правильними. тридцятичотирирічного Де Брюйне наставник неаполітанців знімає з поля не вперше. Після переїзду на апеннінський чобіток хавбек встиг відіграти шість матчів, і у чотирьох випадках Конте змінював бельгійця. Особливо болючою була заміна проти колишнього клубу Манчестер Сіті в рамках Ліги чемпіонів. Конте пожертвував Де Брюйне, коли на початку матчу партенопейці залишилися у меншості через вилучення Ді Лоренцо. Сіті в результаті перемогло два нуль.